У Бориспільській міській раді двадцять четвертого січня відбулося підписання меморандуму про співпрацю між Центральним міжрегіональним управлінням Міністерства юстиції міста Києва, відділенням Нотаріальної палати України в Київській області та міською владою Борисполя. За словами присутніх, така співпраця полегшить інформаційну взаємодію між нотаріусами та Центром надання адміністративних послуг, а також підвищить якість та ефективність вчинення нотаріальних дій.
Наприклад, ви хочете продати вашу квартиру, але для того, щоб продати квартиру, ви мусите показати, хто там прописаний. І для того раніше вам треба було піти в відповідні органи, взяти довідку, це займає час, це займає, наприклад, стояння в чергах, ще якісь інші моменти. А зараз нотаріус самостійно буде робити, після підписання меморандуму, самостійно буде робити запит на ЦНАП, ЦНАП буде надавати відповідь на захищену електронну адресу шляхом електронного цифрового підпису, і вам нікуди не потрібно ходити. Ви потім вже приходите на угоду до нотаріуса, уже зібрані всі необхідні документи, і ви просто посвідчуєте угоду. Тобто, в першу чергу, це зручно для людей.
Загалом в Центрі надання адміністративних послуг, який розташований на першому поверсі виконавчого комітету Бориспільської міської ради, надає близько ста шістдесяти послуг мешканцям Бориспільської громади, каже Ірина Шелухіна.
Це і земельні послуги, витяги з Держгеокадастру, нормативна грошова оцінка, будівельні паспорти, дозвіл на оформлення будівництва, декларації про закінчення, послуги з Держпродспоживслужби, пожежної інспекції, поліції. Перелік можна знайти на нашому сайті, також і на сторінці Facebook.
Начальниця відділу реєстрації місця проживання Ніна Хворостянко зауважує, що їхній відділ наразі отримує найбільшу кількість запитів, які потребують співпраці з нотаріусами.
Помимо того, що ми ем, проводимо реєстрацію, ми надаємо ще і відповіді м, на запити державних органів і на запити нотаріусів. Зокрема, ем, нотаріуси роблять запити на підтвердження останнього місця проживання померлого для того, щоб відкрити спадкову справу. Спадкова справа відкривається за останнім місцем проживання померлого. От. Тому, якщо це буде в електронній формі е, з підписом, м, цифровим підписом, то, м, в принципі, це пришвидшить, пришвидшить надання відповіді.
За словами Кирила Міненка, таке покращення не потребує додаткових витрат від тих, хто звертатиметься до нотаріуса. Крім того, мешканці Бориспільської громади раз на місяць зможуть отримувати безкоштовну консультацію нотаріуса в приміщенні ЦНАПу. Якщо ж попит на цю послугу зростатиме, кількість консультацій збільшать. Також начальниця відділу надання адміністративних послуг Ірина Шелухіна зауважила, що у планах проводити консультації з нотаріусами і в старостинських округах Бориспільської громади.
Стосовно консультування, ми якраз прихильники того, щоб Нотаріуси Борисполя, Бориспільського району консультували громаду міста Борисполя. Чому? Тому що, якщо, наприклад, відбулася консультація, кажуть: о, ви мені дуже сподобались, ви можете вирішити, я хочу вирішити питання таким чином, як ви мені порадили, і хочу до вас звернутися як до нотаріуса. Так, тоді, ну, це, по-перше, зручно, тому що не потрібно їхати, наприклад, в інший район Київської області або в місто Київ, і можна буде, тобто, отримати ці нотаріальні послуги безпосередньо у того нотаріуса, в кого отримали консультацію вже потім безпосередньо за місцем його основної роботи.
Отож, для того, щоб потрапити на безкоштовну консультацію до нотаріуса, необхідно попередньо записатися по телефону через адміністраторів Центру надання адміністративних послуг. Про графік зустрічей ви зможете дізнатися на сторінці ЦНАПу чи виконавчого комітету в Фейсбуці або ж на сайті міської ради. Анастасія Фольц, Назар Гераскін, новини, телеканал «Бориспіль».